Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. Ще з весни дістатися до Криму або виїхати з півострова автомобілем стало складно. Через те, що окупанти встановили прикордонні пости. Якщо раніше ваговоз постачав товар до Криму з Києва лише за десять-дванадцять годин, то тепер такий час можна запросто провести тільки на пункті перетину кордону. Довгу коротку дорогу до окупованого півострова досліджували наші кореспонденти.
Це контрольно-пропускний пункт біля Каланчака Херсонської області. Тут черги із автомобілів сягають декількох кілометрів. Вантажівки вишикувалися у ряд, наче безкінечна велетенська змія. Після набуття чинності закону про вільну економічну зону в Криму проблем у водіїв фур лише побільшало, розповідають вони. Тепер, щоб оформити всі необхідні документи та отримати дозвіл на в'їзд до окупованого півострову, доводиться чекати по п'ятнадцять годин. Але бувають випадки, коли людина вимушена простояти у таких чергах із ваговозів і кілька діб.
Максимум троє суток стояв. В зависимості від документів, як документи оформляються, як це все. Робота заставляє їхати, тому що ж треба сім'ю кормити.
У порівнянні з вантажівками черги із легкових автомобілів набагато менші, але вони є. Кримчанин Руслан двічі на тиждень возить людей на своєму мікроавтобусі з окупованого півострова на материкову Україну і назад. Розповідає, що дуже часто у людей не витримують нерви від багатогодинних очікувань.
Здесь столько стоять, у кого нервы не сдадут. Все нервничают, ходят напряженные. Бывало, даже и до драк доходит. Что там, что здесь, очереди одинаковые.
Крім черг, є ще одна проблема, на яку скаржаться люди – це відсутність умов для очікування. Поруч немає туалетів та смітників, а купити щось поїсти чи попити взагалі неможливо, обурюються люди. Кажуть, лише дякуючи місцевим підприємцям, які підвозять на продаж гарячі напої та їжу, вони можуть якось продовжувати стояти у чергах.
С точки зрения вежливости людей с другой и с одной, и с другой стороны, прекрасно вежливые люди. Вот эти все басни, легенды, это ходят басни, легенды. А с точки зрения комфорта туалетов, грязи, покушать и выпить, конечно, это невозможно с ребенком даже ехать, да.
Представники прикордонної служби у Херсонській області розповідають, що проблем із перетином адміністративного кордону майже не мають легкові автомобілі. Позаду туристичний сезон, а тому машин стало менше, кажуть тут.
І не шукає, вона оружие шукає.
Але те, що черги із вантажівок сягають такої довжини, пояснюють двома речами. Перше – це набуття чинності закону про вільну економічну зону на півострові, згідно з яким збільшився перелік документів на перевезення товарів та їхнє оформлення. Друге, пояснюють прикордонники, це штучне утворення черг представниками так званої влади півострова.
Суміжна сторона, тобто контрольні служби самопроголошеної влади, часто затягують оформлення вантажних транспортних засобів. З опитування пасажирів стає відомо, що ці затягування є дуже часто штучними, для того, щоб створити якусь нестандартну обстановку на ділян... на частині материкової України.
Прикордонники запевняють, що черги та проблеми з перетином кордону зникнуть тоді, коли півострів буде звільнено від окупантів та повернено до складу незалежної України. Яна Кондратюк, Володимир Панченко з Херсонської області.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про перетин адміністративного кордону з Автономною Республікою Крим та материковою Україною. В студії член Координаційної ради вимушених переселенців з Криму Сергій Мокренюк. Мої вітання, Сергію.
Доброго дня.
Отже, був введений в дію український закон про так звану вільну економічну зону в Криму. Ну і фактично запроваджений такий особливий, особливий порядок перетину цього адміністративного кордону між Кримом та материковою Україною. Та особливий порядок переміщень, переміщення не тільки людей, але й товарів, послуг і таке інше. На вашу думку, чи введення такого режиму воно є на користь Україні чи ні?
Ви знаєте, мені здається, що введення такого режиму не є на користь України через те, що тільки одне питання і одне рішення, і якась одна можливість. Насправді це комплекс питань. На мою думку, сьогодні відсутня найголовніше, відсутня логіка, відсутня стратегія нашої держави щодо Криму. Ми не знаємо сьогодні, як наша держава, як наші органи влади ставляться до того, що Крим окупований. Фактично це не зрозуміло. На мою думку, як, як, як би мало бути, да, то ми мали б зробити таким чином, щоб Росія просто не мала технічної можливості витримати всю все те навантаження для того, щоб е, полуостров якось там існував.
А яким це чином ви пропонуєте зробити?
Ну, звісно, що будь-що, будь-що має виходити з принципу, що якщо це для, для Росії важче, ми це робимо. Якщо для конкретних людей це гірше, то ми маємо їх підтримати. Та справді ми маємо знати, хто ті люди, які підтримують Україну в Криму, і е, робити підтримку щодо цих людей. Тобто будь-яка людина, на мою думку, мала б сісти на свій автомобіль, виїхати в Херсонську область, наприклад, купити там продукти, речі і спокійно поїхати.
Але е, запускати вантажівки, можливо, це не дуже нормально. Бо е, сьогодні в Криму збагачуються єдиниці, повні одиниці, які знайшли можливості на російському кордоні і на, насправді на українських пунктах, щоб їх вантажівки проїжджали швидко, швидко і е, з найменшими якимись там затратами. І ці люди збагачуються сьогодні. А більшість людей е, не відчуває там жодних нормального ставлення. Тому ті кримчани, ті українці, які залишились в Криму, вони вважають, що політика України щодо окупованого Криму не є адекватною. Насправді так воно і є, на мою думку.
Тобто пускати чи не пускати вантажівки?
А я думаю, що скоріше не пускати, ніж пускати. Бо насправді е, Крим може бути забезпечений будь-чим виключно через е, материк. А Росія, якщо вона хоче, щоб люди там їли і пили, вона має возити через море. Це дуже дорого. Або літаками. Нехай це робить, якщо для неї ця іграшка така е, дуже яскрава.
Зрозуміло, але, знаєте, є така, ну, побуту думка поміж українських політиків, що там, там в Криму живуть українці, так, і е, тому не можна розробити що-небудь, щоб е, завдало шкоди цим українцям, які живуть на Кримському півострові.
Да, можна все, було б бажання. А, кожен день, поки був більш-менш нормальний зв'язок, мені телефонувало там чотири, п'ять, шість людей з Криму. І кожен з них, кожен, абсолютно кожен, говорив тільки одне: будь ласка, припиніть постачання світла, припиніть постачання води, припиніть постачання їжі. Тільки но закон був введений, три дні і вже м'ясо повністю зникло з Криму. Повністю за три дні. Потім воно знов появилось, але на певний час воно пропало, бо не можна його звідти завести, крім як з України. І це навантаження, яке російська влада не може витримати. І ми зараз дотуємо фактично окупантів. Ось що ми робимо.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, я, на вашу думку, хто а, має сформувати цю політику України щодо Криму?
Відповідно до Конституції України, гарантом суверенності, гарантом незалежності, гарантом територіальної цілісності України є президент. Тому президент. На сьогодні не існує жодної державної інституції, яка б займалась питанням стратегії щодо Криму. Є люди, які там чимось займаються, але представництво президента в Криму не працює, це мертва організація. Департамент, який створили, намагалися створити з питань Криму та вимушених переселенців, він не працює, навіть положення по цьому нема. Не створено жодного міністерства, не створено жодного відомства. Тобто, як ми жили, так ми і жили. І це керування, воно в такому якомусь ручному режимі. Це ненормально. Це значить, що Україна сьогодні не має відповіді на ті виклики, які сьогодні постали. Що б ми не робили, як би ми не робили, але Крим був, є і буде українським. Тому Якщо цей президент зараз не дасть відповіді, то наступний президент або наступний, наступний, ну стільки, скільки буде потреба, з'явиться питання, по, на яке треба буде давати відповідь. І це буде постійно виклик всій нашій державі.
Треба, щоб е, такі люди, як ви, напевно, нагадували і президенту, і, і депутатам про те, що Крим є українським, якщо ну, про це забувають. І це, знаєте, останніми, е, не знаю, не тільки днями, вже місяцями просто зникло так з повістки дня в Україні.
Ну, знаєте, я дивився програми політичних партій, які йшли в Верховну Раду, і насправді в жодній політичній партії не було адекватних відповідей, що робити з Кримом. Це сумно. Але я сподіваюся, все ж таки люди, які сьогодні прийшли в Верховну Раду, зможуть зрозуміти, що якщо вони не відповідають на питання, що з Кримом, то жодна іноземна держава не буде нам допомагати, бо ми не маємо відповіді на дуже прості питання насправді. Ми маємо, маємо підтримати українців, яких там залишились, але Крим для Росії має бути дуже дорого коштувати.
Дякую. Дякую. Зрозуміло. Дякую. Член Координаційної ради вимушених переселенців з Криму Сергій Мокренюк був гостем нашої студії. Ви дивитесь «Крим.Реалії». Українська держава дозволяє в'їзд до території тимчасово окупованого Криму виключно через пункти пропуску у Херсонській області. Які для цього потрібні документи та як це відбувається насправді, досліджували наші кореспонденти.
Практично одразу після окупації Криму люди, які виїжджають на материкову Україну, змушені проходити дві зони прикордонного контролю, так званого російського та українського, до складу якого входять сім пунктів пропуску, три автомобільних та чотири залізничних. Згідно з українським законодавством, право на вільне пересування мають особи, у яких є паспорт громадянина України та тимчасове його посвідчення, закордонний, дипломатичний чи службовий паспорт. Також право на перетин адміністративного кордону дає посвідчення особи моряка або посвідчення на повернення особи до України. Що стосується дітей віком до чотирнадцяти років, то вони переміщуються за свідоцтвом про народження або проїзним документом до шістнадцяти років. Якщо дитина їде у супроводі інших осіб, тоді треба ще мати при собі і згоду на переміщення від обох батьків. А якщо ж дитина їде з батьком чи мамою, то треба мати дозвіл від іншого з батьків. Всі документи повинні бути видані державними органами України, а всі ті, що були видані на території півострова вже після вісімнадцятого березня цього року, а саме з моменту анексії, є недійсними, нагадують в Держприкордонслужбі. Що ж стосується іноземців, які бажають в'їхати з території Криму в Україну або навпаки, то вони можуть це зробити тільки за наявності українських віз і за умови, якщо вони в'їжджали на територію Криму в легальних пунктах пропуску з України. Незважаючи на роз'яснювальну роботу, скарги на дії прикордонників масово продовжують надходити від кримчан до правозахисників. В них люди розповідають, що українські прикордонники систематично перевищують свої повноваження стосовно жителів півострова, влаштовують їм обшуки, необґрунтовно відмовляють у перетині кордону, а також беруть хабарі.
Зашли в поезд э, пограничники, э, вагон, э, Ну, распределились по вагону и начали отрабатывать купе. Э, То есть э, каким-то образом м, сразу они выделяют себе жертв. Э, Такое впечатление складывается, что они как-то совместно работают с проводниками, которые их наводят на этих жертв. Э, Но жертвой стала девушка, э, которой попросили также досмотреть сумочку. Вот, она им предоставила, как бы, ну, для досмотра ее. Э, Они оттуда высыпали содержимое и нашли там российский паспорт. После чего девушка с э, пограничником отправилась в купе проводника. Вот, у них там был какой-то разговор, но минут через э, десять-двенадцать э, девушка вернулась э, с порванным российским паспортом.
Людину просто знімають з потягу, саджають на потяг в зворотньому напрямку і все. А, ми не знаємо, хто ухвалював відповідне рішення. Громадянам не роз'яснюється можливість оскарження такого рішення. Це призводить до того, що зафіксовано випадки вимагання грошей. Це призводить до того, що прикордонники вимагають, проводять незаконні обшуки.
У керівництві Державної прикордонної служби України пояснюють, бувають випадки, коли прикордонники вимагають письмового підтвердження з печаткою про мету поїздки, наприклад, з місця роботи. Але роблять вони це, кажуть у керівництві, лише з метою безпеки держави. А ось від фактів порушень з боку свого персоналу тут не відхрещуються і запевняють, що готові карати своїх співробітників та закликають жителів півострова направляти скарги на будь-які неправомірні дії.
По всім випадкам, які ми знаємо або виявляємо, а для цього у нас створені відповідні підрозділи, які займаються виявленням осіб серед нашого персоналу, що займається протиправною діяльністю, проводяться відповідні заходи. Проведено сто дев'яносто шість службових розслідувань. Притягнуто до дисциплінарної відповідальності двісті шістдесят осіб, переміщено до інших підрозділів п'ятнадцять осіб.
Крім цього, було звільнено двох офіцерів та трьох контрактників, а стосовно шістьох прикордонників військова прокуратура проводить перевірку. У посаді ж понижено вісімдесят чотири особи, уточнюють у Держприкордонслужбі. Однак за які саме правопорушення чи службові зловживання у відомстві не уточнюють. Тим часом порушення з боку прикордонників активісти частково пояснюють існуванням неофіційної вказівки мінімізувати пропуск кримчан на материкову Україну, щоб туди не потрапили сепаратисти. Але нагадують, що це не є підставою забороняти або ускладнювати в'їзд іншим громадянам України.
І не одне, і не два подібні звернення надходили, зокрема, до нашої організації. Про деякі випадки ви, можливо, бачили в соціальних мережах або на інформаційних сайтах, коли громадянин України з кримською реєстрацією, українським паспортом, без наявності російського паспорта, взагалі, не з собою, а взагалі, намагається виїхати без жодних пояснень, силою його повернуто на окуповану територію.
Причому в деяких випадках це ставалося з людьми, які були відомі як прокиївські або проукраїнські активісти, і відповідно повернення на окуповану територію просто загрожувало потенційно їх свободі, здоров'ю і, можливо, навіть життю.
А тому правозахисники радять керівникам держави на новому кордоні Крим-Україна створити окремі пункти перевірки статусу громадянина, а не його документів. А ще просять про друковані пам'ятки для кожного, хто тимчасово або назавжди хоче покинути окупований півострів. Катерина Світла, Олексій Темний, Київ, Крим.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про перетин адміністративного кордону між Україною та тимчасово окупованим Кримом. В нашій студії адвокат, експерт регіонального центру прав людини Роман Мартиновський. Моє вітання, Романе. Скажіть, будь ласка, ну то що робити людині, якщо її не пускають з Криму до України, а в неї є український паспорт?
Добрий вечір. Цій людині треба вимагати пояснень, перш за все, від працівників Державної прикордонної служби, вимагати письмової відмови і оскаржити її у встановленому порядку. Але я думаю, що у разі, якщо людина буде вимагати такої письмової відмови, то швидше за все, після, як це часто відбувається, а після тривалої розмови їй все ж таки дозволяють в'їхати на територію України. Чому? Тому що прикордонники відчувають, що людина права, у людини є документ, який посвідчує те, що вона є громадянином України, і відмовити їй у в'їзді на територію України законних підстав у працівників Державної прикордонної служби немає.
А якщо в людини, якій не дозволяють в'їжджати на територію України громадянинові України, в нього буде ще при собі знайдений російський паспорт, це, чи, чи це буде підставою для того, щоб заборонити їй в'їзд на територію України?
Ні, це не може бути підставою для відмови у в'їзді. А лише у тому випадку, якщо така особа буде пред'являти не паспорт громадянина України, а паспорт громадянина Російської Федерації, який виданий на території Криму або Севастополя, тільки в цьому разі їй може бути відмовлено у в'їзді на територію України. Так нам в усякому разі дають письмову відповідь Державна прикордонна служба. І е, тут постає насправді таке питання. Е, якщо навіть у цьому випадку особі буде поставлений е, штамп у е, цьому паспорті, е, що їй заборонено в'їзд на п'ять років, то це не може бути підставою для відмови у в'їзді в Україну, якщо вона таки пред'явить український паспорт, тому що цей паспорт є дійсним і він надає е, людині право на в'їзд в Україну.
Зрозуміло.
Загальне правило таке.
Угу.
Не може бути відмовлено громадянину України у будь-якому разі у в'їзді на територію України.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от для проїзду дитині потрібен нотаріально посвідчений дозвіл від іншого з батьків.
Але в Криму е, нема вже українських нотаріусів з весни, так? І що робити батькам?
Ну, скажімо так, якщо у батьків є можливість, ми ж, коли надаємо консультації, ми виходимо з того, що, перш за все, треба створити такі умови, щоб людині було комфортно перетинати кордон. Да? Ми можемо сказати, що е, існує міжнародний досвід, е, згідно якому можна було б приймати ці документи, можна було б ставити питання, щоб таки дозволили перетнути кордон, але ми е, рекомендуємо е, людям інше. Ми пропонуємо їм, якщо є така можливість, одному з батьків перетнути державний кордон, а виїхати на територію України без дитини, оформити належним чином довіреність, після цього повернутися на територію Криму або Севастополя і вже виїжджати звідти з належним чином посвідченою довіреністю. Тому що дійсно, якщо вони будуть виїжджати за довіреністю, яка видана на території Севастополя або Криму, і ця довіреність буде видана нотаріусом, який діє від імені Російської Федерації, проблеми будуть.
Угу. Тобто дитину просто не випустять за межі Криму, так?
Так.
Так. І не впустять на територію України, чи навпаки, і це можливо. А скажіть, будь ласка, що робити в тому випадку, якщо доросла вже людина загубила документи свої українські, як їй потрапити знову на Україну?
Ну, загальне правило діє таке. Якщо людина, загальне правило, тобто не те, яке діє для Криму, да, е, у цій ситуації людина має звернутися до консульської установи України, е, яка знаходиться на території Російської Федерації, і отримати там відповідне посвідчення для повернення на Україну.
Угу.
А що стосується Криму, то тут є певні проблеми. Вони викликані тим, що консул не може прибути на територію Криму, і на території Криму немає консульських установ України, і це цілком зрозуміло, тому що це є територія України. Тому в цій ситуації наш, на, на, наша думка така, що особу, якщо в неї є, наприклад, російський паспорт, да, і вона може перетнути російський кордон.
Ні-ні, а якщо в неї жодного паспорту нема? Ну, людина просто приїхала з України, загубила чи там викрали в неї е, ці українські документи. Що їй робити? Не отримувати ж заради, заради цього російський паспорт.
На, на, сьогодніш, да, на сьогоднішній день е, ситуація така. Людині треба виїхати з території Криму, перетнути кордон у тому місці, який вона не має права перетинати, тобто е, через Керч, і е, дістатись до консульської установи, яка знаходиться у Ростові, отримати там відповідну посвідку і після цього повернутися вже через е, кордон, е, не, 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 не через територію Криму.
Угу.
Е, У цю, у, в цьому випадку дійсно може постати питання про притягнення особи до адміністративної чи навіть кримінальної відповідальності за перетин кордону у неналежному місці.
Але е, наша думка така, що е, оскільки людина діяла у стані е, крайньої необхідності, швидше за все вона буде звільнена від, від відповідальності.
Угу. Зрозуміло. А, а якщо мова буде йтися про а, кримчанина, який, ну, загубив український паспорт, а залишився в нього тільки там російський паспорт, чи зможе він з ним виїхати до а, знову таки України для того, щоб оформити свої українські документи?
Е, по російському паспорту виїхати він не зможе.
Не зможе.
Е, я думаю, що органи Державної прикордонної служби мають е, розробити такий порядок, згідно якому така особа могла б перетнути кордон України. Да, існує певний порядок встановлення е, особи, її можна затримати на певний час, так, але після того, як ви переконали, що це дійсно та особа, якою вона представляється, її можна буде дозволити перетнути цей кордон і надати можливість отримати український паспорт.
Зрозуміло. А першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Росія запроваджує в'їзд до своєї території за закордонними паспортами. То виходить, що українцям, які планують подорож до Криму, доведеться таки оформлювати закордонні паспорти. А, це так?
Е, ну, дивіться, тут у нас, у нас же два кордони, да, і нас, насправді, адміністративний кордон з боку України і з боку Російської Федерації.
Українські. Угу.
Те, що стосується перетину кордону з боку України, не буде проблем, тобто можуть, можуть перетинати цей кордон за тими документами, які зараз вимагаються від них, але може виникнути проблема при перетині кордону з Російською Федерацією. І ми не можемо вплинути на цей процес. Тобто, якщо Російська Федерація запровадить це, то так воно і буде.
Угу. Зрозуміло, дякую. Роман Мартиновський, адвокат, експерт громадської організації «Регіональний центр прав людини», був гостем нашої студії. Крим з кожним днем все більше здається подібним на острів, на який не так просто потрапити, але ще складніше виїхати. Тому перед тим, як поїхати до тимчасово окупованої території, підготуйтеся. Це зекономить не тільки час, але й гроші. Ну а на сьогодні в нас все. Ви дивилися «Крим.Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим.Реалії». Спілкуйтеся з нами у соціальних мережах. Ну а з вами був Олександр Янковський та «Крим.Реалії». До нових реальних зустрічей.